Залишилася на тимчасово окупованій території та почала добровільно працювати на росіян. Служба безпеки України викрила на колабораційній діяльності мешканку Криму. Після окупації півострова вона самовільно зайняла посаду керівника такого незаконного органу, як Севастопольський районний відділ РАЦСу, та усіляко сприяла ворогові, зокрема й шантажем нав'язувала російське громадянство жителям інших тимчасово окупованих територій.
За завданням окупаційної влади вона постійно виїжджала на тимчасово окуповану територію Херсонської області, де активно агітувала громадян України оформлювати російські паспорта та отримувати російське громадянство задля уникнення депортації українських дітей на територію РФ. Її послугами встигли скористатися громадяни України в окупації. На підставі зібраних СБУ доказів їй повідомлено про підозру за частиною 5 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність.
В Україні розростається мережа центрів рекрутингу української армії. Один з таких вже запрацював у Кропивницькому. Розгорнули його в прозорому офісі за адресою вулиця архітектора Паученка, 41/26.
Ви б хотіли брати бригаду, яка знаходиться більше в тилу, чи бойова бригада?
33-річний кропивничанин Роман навідався в рекрутинговий центр, щоб дізнатися про вільні вакансії в Збройних силах. Чоловік за освітою інженер-електрик, міркує, що його здібності можуть знадобитися в армії.
Хотів би дізнатись умови вступу, чи, можливо, якось здійснити вибір, до якої військової частини я хочу, чи взагалі моя професія є затребувана для військових частин.
Рідні та друзі Романа воюють на фронті, тому він теж хоче допомогти державі чим зможе. Головна мотивація для чоловіка – звільнити окуповані ворогом території.
Потрібно також підтримати бійців, стати на захист своєї держави. Допомога, я думаю, потрібна.
Потенційні рекрути звертаються до рекрутингового центру за власним бажанням. Співбесіду з ними проводять цивільні працівники. Кандидатів не ставлять на військовий облік та не вручають повісток. Лише консультують про актуальні військові професії в конкретних бригадах.
Наша задача потім рекрутера сконтактувати з рекрутером тієї чи іншої військової частини на співбесіду. Зазвичай співбесіда відбувається або телефоном онлайн, так, або якщо ця військова частина знаходиться в місті Кропивницькому, рекрутер він може підійти поспілкуватися. Далі вже більш детально з ним обговорюють умови вступу на цю посаду.
Якщо кандидат підходить, військова частина укладає з ним контракт щонайменше на рік. Одразу на передову рекрути не потраплять. Спершу проходять базову військову підготовку в навчальних центрах. Зарплатня за контрактом для рекрутів стартує від 20 тисяч гривень. Крім того, їм передбачені соціальні пільги від держави, як от компенсації за найм житла. До того ж, діти рекрутів мають пріоритет під час вступу до вишів.
У рекрутинговому центрі повідомили, на сьогодні кандидатам доступні близько 10 тисяч вакансій.
Оператор БПЛА, дуже популярні посади тилові. Так, це може бути там кухар, діловод, або зараз дуже йде мотивація дуже велика на посади психолога або медика.
Роботу рекрутингових центрів координує Міністерство оборони України. Там заявили, починаючи з лютого рекрутинговими послугами скористалися більше 7 тисяч громадян, і ця кількість продовжує зростати.
Більше 2000 людей в тому чи іншому етапі оформлення знаходяться, контакту з ТЦК чи контакту з військовою частиною, оформлення документів, і більше 200 вже стали військовослужбовцями.
Рекрутами можуть стати чоловіки та жінки віком від 18 до 60 років. Досвід військової служби не є обов'язковим, підкреслили в Міноборони.
До нас звертаються немало жінок, більше 10% від усіх звернень – це жінки, і там 17 до 20% тих, хто потім залишається, їм підбираються вакансії, тобто далі процес йде, це так само жінки, що свідчить про що? Про те, що є великий потенціал для жінок в армії.
У владі завірили, всіляко сприятимуть рекрутинговій кампанії, щоб посилити обороноздатність України.
Ми зробимо все для того, щоб і рекрутингова кампанія проходила успішно, щоб хлібороби, трудівники, набувши військову спеціальність, успішно і без шкоди для здоров'я захищали нашу державу і повернулися живими, неушкодженими і збудували країну нашої мрії – вільну, заможну, незалежну державу Україну.
В першу чергу це отримання кваліфікованої інформації з метою правильного, справедливого вибору для себе, яку ти можеш віддати своїй державі Україну посильну службу в українській армії. Тому це потрібне діло.
Рекрутинговий центр у Кропивницькому обслуговуватиме громадян по буднях. Він став уже 25-м, який запрацював в Україні. В планах держави створити рекрутингові центри в кожній області. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Тополя за вікном. Кропивницька письменниця Ольга Полевіна презентувала свій новий роман. Він про людські долі. Зокрема, яскраво представлена дилема стосунків батьків та дітей. У цьому випадку це стосунки трьох поколінь жінок – бабусі, матері Зої та її двох доньок Ніни і Лізи. Жінки, яких доля звела під одним дахом, по-своєму у чомусь не розуміють одна одну, проте вчаться шукати компроміси, вчаться прощати, приймати рідних такими, які вони є. Авторка зізнається, шлях роману до читача був довгим – 11 років. Було навіть таке, що файл із вже написаною книгою безслідно зник.
І письменниця лише через 6 років взялася за відновлення роману. Але, каже, в процесі багато що змінила в сюжеті та героях. Творчу зустріч із нагоди презентації роману «Тополя за вікном» приймала бібліотека імені Євгена Маланюка. Загалом у творчій скарбниці Ольги Полевіної близько десятка книг. Письменниця є лауреаткою премій різних рівнів. Особливе місце у її творчості займає музична тема, адже пані Ольга викладає та керує однією з кропивницьких музичних шкіл. Власне, і на творчому вечорі не обійшлося без музичних подарунків від колег Ольги Полевіної.